Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми святкуємо п'ятиліття заснування екзархату. Але до екзархату праця тривала більш як двадцять років. Від дев'яносто восьмого року, коли прибули перші наші заробітчани, шість тисяч п'ятсот українських працівників, а згідно досліджень Харітасу Італії, в тому році присутність українців могла досягти від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч. У дев'яносто восьмому році, коли я був генеральним настоятелем, я написав лист до, до конгрегації для східних церков, бо наші люди вимагали божественної літургії в неділю. Я написав, чи ми можемо відкрити двері монастиря, церкву, храм монастиря. І конгрегація не дуже позитивно до того поставилася, але бачимо, що прохання людей було сильніше. І ми з, з любові до народу, до спасіння душ, ми відкрили нашу, наш храм у, на Авентині. І так почалося саме душпастерство іммігрантів у Італії. А згодом е, вже пізніше, кілька, може рік пізніше, вже ця церква святого, святого Сергія Івака, де був парохом теж Іван Музичка, він також почав приймати. І ми поділилися працею. Василяни більше їздили на північ Італії, де заснували громади у Тренто, у Бреші. І, а отець Музичка їздив більше на, на південь, де заснував громаду у, Міл-, у Наполі та у Салерно. І так почався розвиток, розвиток наших, нашого душпастерства. шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року за угодою Блаженнішого Любомира та конференції єпископів Італії було призначено першого пасторального координатора для українців Італії світлої пам'яті отця Василя Поточняка, котрий поряд із тим, що дбав якби забезпечити духовну опіку у наших людей у італійській території, де була скупчена велика кількість українських іммігрантів, також мав налагоджувати контакти між уже наявними українськими громадами. Таким чином, завдяки спільним старанням отців Василян, пароха і координатора, Дуже зросла громада, і в дві тисячі третьому році сягала вже щонайменше п'ятдесят громад. Цей перший етап формування української спільноти в Італії між дев'яносто дев'ятим роком і дві тисячі третім роком був підготовчим та допоміг українцям в Італії не загубитись у чужому світі. Отець Василь Потушняк став засновником багатьох громад і також редактором журналу «До світла», який ще, якого ще редагують по сьогодні. Синод У Г К Ц е, прийняв рішення, щоб душпастерством українців в Італії опікувалися безпосередньо один з єпископів синоду. І так чотирнадцятого січня дві тисячі третього року офіційним декретом Святішого Отця Івана Павла Другого на прохання Блаженнішого Любомира згідно рішень синоду було призначено преосвященного владику Гліба Лончину першим апостольським візитатором для українців греко-католиків Італії, а також Іспанії та Ірландії рік пізніше. Завдяки спільній співпраці апостольського візитатора та пасторального координатора душпастерські осередки У Г К Ц Італії були організовано майже в всіх центрах скупчених українців. Та на дві тисячі п'ятий рік число досягло вже до сімдесяти громад. А У Г К Ц в Італії в цьому періоді розпочала свій шлях до починання структури. Зокрема, в Римі розпочала роботу канцелярія апостольського візитатора приміщення тут на Мадонна дей Монті, якою опікувалися канцлер світлої пам'яті отець Андрій Цкуй, особливо та секретар пані Марія Говера. Крім того, в цьому періоді душпастирі різних регіонів Італії регулярно почали збиратися на спільні збори вже під проводом єпископа. Але я завжди наполягав, що хто є будівничими екзархату, це є наші тихі будівничі жінки, бо вони прохали саме священників до їх, де вони були більше скупчені. Отже, призначення нового душпастерського координатора це сталося у березні дві тисячі п'ятого року Постійною радою єпископської конференції в Італії було призначено новим пасторальним координатором отця Олександра Запонка, на той час із клиру Самбірського Дрогобицької єпархії, сьогодні приналежний до Донецького екзархату, який продовжує своє служіння у Карпі.
Але пізніше, сьомого січня дві тисячі дев'ятого року, Святіший Отець Венедикт шістнадцятий іменував мене апостольським візитатором для українських греко-католиків Італії та Іспанії. Візитатуру в Іспанії завершив у, я у дві тисячі шістнадцятому році. Там був створений ординаріат для східних церков Іспанії. Слід відзначити, що при секретаріаті апостольського візитатора також займаючись справами координування катехізації сестри служебниці Непорочної Діви Марії, як сестра Меланія Сидорик та сестра Євсевія Мудринич. Станом на серпень дві тисячі шістнадцятого року служать шістдесят два священики, які обслуговують сто сорок шість українських церковних громад у всіх регіонах Італії. Зазвичай українські вірні збираються на молитву та спільні зустрічі у храмах італійської церкви, а в тому році шістнадцять святинь були вже передані, передані на виключне користування українських громад. У Італії сприятливими умовами для душпастерства вірних в ГКЦ стала присутність монаших чоловічих і жіночих згромаджень, сестер Василіанок, сестер Служебниць, сестер Катехиток Святої Анни, а також двох українських папських колегій. Так, наприклад, від дві тисячі п'ятого року сестри служебниці Генерального дому у Римі відвідували ув'язнених українських жінок у Римі. Тут постійно знаходяться десять-дванадцять жінок, особи змінюються, яких затримують без документів на території Італії. Сестри розмовляють з ними, надаючи духовну і моральну підтримку. Також деякі з них перебувають на межі психічного та емоційного зриву, особливо наші жінки. Сестри організують з ними спільні і приватні молитви, проводять духовні розмови, приносять духовну літературу і релігійну атрибутику. З дві тисячі шістнадцятого року це служіння перейняли сестри катехитки Святої Анни. Кожного року секретаріат апостольського візитатора проводиться соціологічне дослідження в ГКЦ. Цікаво відзначити, що згідно результатів з опитування душпастирів у сто сорок шістьох громадах у ГКЦ у Італії недільні богослужіння регулярно відвідують у середньому біля шістнадцяти тисяч осіб. У пасхальній літургії беруть участь понад п'ятдесят тисяч вірних. Кожного року візитатор передає детальний звіт для конгрегації для східних церков про діяльність і розвиток апостольської візитатури в Іспанії. Кожного року від, від мого служіння як візитатора я проводив річно дворазові загальні зустрічі, загальні зустрічі зі священиками, а одним з них були також реколекції. Ці реколекції через три роки робили також разом священики, які трудились в Іспанії.
Як апостольський візитатор має як пріоритет працювати над створенням священичої родини, щоб священики були об'єднані в одне. Перед створенням екзархату видано книжку «La Chiesa Греко-Католика України і Італія» дві тисячі дев'ятнадцятого року, де подається детальний звіт, що є головним статистичним джерелом для створення екзархату, редактором якого був отець Августин Баб'як. Також документальний фільм, що свідчить про діяльність апостольського візитатора. І на основі цієї кропіткової праці Папа Франциск одинадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року створив екзархат, номінувавши його адміністратором кардинала Анджело де Донатіс. А у вересні цього ж року кардинал-адміністратор мене номінував делегатом ad omnia, тобто зі всіма правами. Мене номіновано екзархом двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцятого року. А інтронізація моя відбулася першого грудня цього ж року, а початок діяння екзархату виявився надзвичайно важким. Вже в квітні дві тисячі двадцять першого року пандемія, пандемія ковіду заразила всю курію, так що ми всі були у шпиталях, крім одного. Господь забрав в тому часі нашого першого генерального, генерального вікарія, отця Степана Стареправу. І тоді почався процес, коли і мене також, майже я також пішов у другий світ, але Петро не відкрив дверей. Як я вийшов зі шпиталю, то я перше, перше моє завдання було знайти нового генерального вікарія. І тому у діалозі із Конгрегацією для Церкви церков, у діалозі із Папською колегією Святого Йосафата, у діалозі із отцями Василянами і в Римі, і в Україні ми знайшли отця Теодозія Греня, який є генеральним вікарієм по сьогодні. Він дуже багато спричинився для розбудови. Я для нього віддаю е, саме слово. Але я хочу дійсно поблагословити всіх вас, бо ви гідні, достойні такого благословення, бо це праця всіх нас. Це не праця тільки моя, але праця жінок, які просили священиків, які стали тихими будівничими, праця священиків, які багато трудили, щоб їздити і засновувати спільноти, праця нашого, наших ієрархів, і за те, що ми створили одну родину священичу. І то дуже багато нам допомогло, що ми могли розвивати цей екзархат. І тому нехай благословення Боже зійде на всіх наших священиків і всіх наших людей. Хай Боже світло супроводить усіх нас. Дякую.